Привіт! Вей-вей! Анджело, біжи познайомся з кузиною.
Гей, ти чого гавкаєш, пупсику? Вибач, не любить незнайомців.
Люди питають, чи це опік. Мама каже, це через гріхи наших предків.
Твій батько науковець?
Був.
То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив.
Я знаю, як це. Вписатися дуже важко.
Жахливо.
Отакої. Ти посміховисько.
Бери свою кляту китайську хрінь і їдь додому.
За таке мене можуть звільнити.
Тату, я полагоджу себе. І ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся? Поглянь, яка я гарна.
Лей! Мамо, їдь додому, прошу! Тут коїться якийсь жах!
Чужі тіла.
Я житиму новим життям. Прекрасним життям. І всі мене полюблять.
У кіно з 30 січня.